Выключай.
Ваня, нет, это я выложу. Пускай слушают. Значит, дивіться, я вам хочу сказать, господа криворожане, у нас в Кривом Роге есть такие журналисты. Вот задал вопрос. Игорь, да, Игорь, вы ж? Вот Игорь и Ваня. Вот я публічно говорю, що є журналісти, які займаються хабарями, ви поняли? І займаються розпространенням наркотой. Ви мене почули, Вань? Это я вам говорю, щоб вся Україна це чула. Є такі. І в мене є всі записи. І я не можу вам сейчас об этом сказать. Поняли? Я їх предоставлю компетентні органи.
Так я ж не просив вас.
Иначе, если я сейчас вам, дивіться, Вань, от мене тільки що Ігор спитав, от я йому сейчас скажу, да, а він візьме їм і повідоме за хабар. Ігор, я в общем, Ігор, ви ж поняли, що я говорю? Ви ж поняли? То есть він продасть мою інформацію. Вот почему и нельзя її распространять. Вона буде в мене лежать конкретно до чого. То і от їх поймають. Примерно, да? І я возьму ці відео, принесу і скажу: дивіться, от вам дополнение на них.
І винесе.
І ще, кроме них, є поліцейські, поняли? І тітушки. Шесть чоловік тітушок, фамилии есть. Вони сказали, що дві- за двісті гривень ми прийшли это дело делать. Ви поняли? Ванечка, ну як я вам сейчас буду це розказувати? Я вам просто поверхностно сказав. А те, що там у мене є, це буде для суда, для прокурора. Тепер ви почули, почему нельзя? А ви його побачите. Ну, чуть-чуть попозже. Вот для чого. Иначе я сейчас расскажу, то есть есть рішення Верховного суда, що те, що якщо я сейчас выложу, ну, воно буде очень препятствовать э, К П К, слідчому.
Угу.
То есть уже будуть всі знати слідчі дії, коли буде проводити слідчий, а вже всі знають.
Угу.
Тобто вони будуть готуватися, вони будуть знати, що це не вони, там маски будуть міняти і все все остальное. А тут хопа їх, зададуть вопрос, а вони почнуть брехати, що а тут хопа відео, це ж ви, ап, і все. А так, вони можуть скритися десь. Тепер ви почули. Это, смотрите, стаття двадцять четвёртая Закону о інформації. Забороняється вам. А также ж ця стаття сто сімдесят перша Кримінального кодексу. До цієї статті. сто сімдесят перша Кримінального кодексу. Препятствие сбору массовой информации. Вот я пришел сейчас и хочу цю информацию получить. Кто же на самом деле віддав мою землю в аренду? Ваня, скажіть, пожалуйста, а як вони віддали вашу землю в оренду?
У мене її нема.
Як це нема, Ваня?
Ну, так, по документам нема.
По яким документам? Ну ви живете ж, Ванечка, ви живете по Конституції.
На право власності.
Так от, для того, щоб землю віддали в оренду, должно бути що?
Не знаю, скажіть.
Не сесії горсовета, не депутати.
Ну я ж не знаю, розкажіть.
Ну, в Конституції що написано?
Я не знаю, розкажіть, ну.
Ну, громада должна собраться.
Ну, дійсно, я ж не знаю, тому що я вас і питаю.
А я же вам кажу, громада должна собраться, референдум, и решить, за сколько отдать надо вот эту землю им. И эти деньги куда должны идти? Мені на пенсию, вам на заработную плату, детям на пособие. Ви почули?
Угу.
И только тогда подается вот этот список референдума на сессию горсовета депутатам.
Алло.
И депутаты только в том случае начинают решать, кому дать, кому не дать. Вот и все. Вот почему. А не так, цьому дам, а тому не дам, а це это. Нет, такого не буває.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.